Давайте разом приготуємо суп том ям без ніяких заморочок, тому що це буде найпростіший рецепт, який зможе приготувати кожен з інгредієнтів, які є майже в кожному магазині. Основний інгредієнт — це паста том ям, продається в Новусі і Сільпо, знаю точно. Вона додає саме того смаку, який потрібен для том ям. Обираєте улюблені свої морепродукти. У мене це лосось, кальмар і креветки. Готую я том ям саме на звичайних вершках, мені так подобається більше. Цибулька, чесник, помідори чері, базилік. Мені подобається базилік в том-ямі. І з рисом мені також не подобається, я люблю саме з рисовою локшиною. Поїхали! Попередньо готуємо всі продукти Тепер переходимо до морепродуктів.
та варимо рибний бульйон.
На вершковому маслі потрібно обсмажити цибулю
і поступово додавати всі інгредієнти з такою послідовністю.
Часник, помідори, креветки та базилік. Звісно ж, який може бути том-ям без гостроти. Наразі я додаю ось такий чилі. Все це щедро залити вершками та в останню чергу додати кальмари. Після 3 хвилин тушкування всю сковорідку додати в готовий бульйон. Проваривши все разом ще 10 хвилин. Паралельно відварити рисову локшину.
Тепер це все накладаємо в тарілку.
Спочатку локшину, а потім і сам бульйон.
та Насолоджуємось смакотою
і швидким рецептом. Смачного!